Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, двадцять першого квітня, відзначається День Тирадентіса, який увічнює пам'ять військового прапорщика та стоматолога Жуакіна Жозе Шав'єра да Сільви, національного героя та покровителя бразильської нації та військової поліції. На знак вшанування героя нації його зображення з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року також було розміщено на обіговій монеті в п'ять сентаво. У нас на огляді буде саме ця монетка зразка дві тисячі четвертого року карбування. Тож переходимо до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Жуакін Жозе да Сільва Шав'єр народився шістнадцятого серпня тисяча сімсот сорок шостого в бідній родині Домінгуша і Сілви Сантуша і Антонії Шав'єр в Мінас-Жерайсі. Коли йому було чотирнадцять років, Жуакін хотів вступити до семінарії, як і два його старші брати. Був відправлений на навчання спочатку до священика Жуана Чавеса, а вже потім зміг вступити до семінарії. Там він захопився лікуванням, зокрема хірургією та стоматологією. За захопленість останнім і отримав від знайомих прізвисько Тирадентес, дослівно зубодер. При цьому він лікував своїх пацієнтів часом безкоштовно, тому що не прагнув збагачення. У молодості Жуакін змінив багато професій, але займався в основному торгівлею, при цьому багато часу приділяючи самоосвіті, завжди носив із собою книги, які читав у довгій дорозі. Будучи заарештований за те, що заступився за раба, якого бив плантатор, Жуакін був разом з ним відправлений в ув'язнення на розгляд. За законами колонії він був засуджений до штрафу, а у разі його невиплати – до в'язниці. Проте наприкінці Жуакін зміг вилікувати хворий зуб судді та завдяки писарю був відпущений на волю. Однак, доки він перебував за ґратами, його обікрали і увели мулів із товаром і всім нажитим, через що після звільнення Тирадентес був змушений набрати боргів і придбати ділянку землі, на якій він збирався зайнятися сільським господарством. Проте зазнав невдачі і був змушений розплатитись з кредиторами цією ділянкою. Крім роботи дантистом-аматором, Тирадентіс підробляв розносчиком і шахтарем, але саме в армії він знайшов свою справжню ідентичність і домігся певної фінансової стабільності. У тисяча сімсот вісімдесятому році він вступив до королівського драгунського полку Мінас-Жерайс, ставши кавалеристом. Будучи солдатом, він дослужився до відносно невисокого звання прапорщика. Тирадентіс навіть був призначений командиром кавалерійського загону, який контролював Камінью Нову, головну дорогу, що з'єднує Віла-Ріку з Ріо-де-Жанейро. Ця посада давала йому певний соціальний престиж, дозволяючи підтримувати контакти з видатними діячами товариства Мінас-Жерайса та забезпечуючи регулярні візити до Ріо-де-Жанейро. Однак Тирадентіс втратив свою посаду під час правління Вісконті де Барбасени, губернатора капітанства, і цей епізод поставив військового в низку незадоволених португальським колоніальним правлінням.
Невдоволення Тирандеса не було поодиноким випадком у Мінас-Жерайсі. Вся гірничодобувна еліта була незадоволена португальським колоніальним правлінням, особливо податковою політикою. Мінас-Жерайс був найбільшим процвітаючим регіоном Бразилії завдяки розвитку гірничодобувної промисловості. На тлі зниження видобутку золота накопичився великий борг перед Португалією. Загалом Мінас-Жерайс заборгував Португалії вісім тисяч сімсот тридцять кілограмів золота. І щоб гарантувати виплату цього боргу, Португалія вирішила зняти облогу капітанства. Наприкінці тисяча сімсот вісімдесятих років Вікон Барбасена був призначений губернатором Мінас-Жерайс. Він був непопулярною фігурою, а ця непопулярність посилилась після повідомлення про те, що він назве дерамою – механізмом збору податків, за допомогою якого Португалія примусово вилучала майно у населення для скорочення існуючого боргу. Введення рекрутського збору змусило б все населення платити данину, і ця новина викликала паніку в Мінас-Жерайсі та незадоволення Португалією. Таким чином, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому народилася змова з метою розірвати колоніальні зв'язки Португалії з Мінас-Жерайсом, забезпечивши капітанству незалежність і звільнення від португальців, утворивши Конституційну республіку. Цей рух, відомий як Inconfidência Mineira або Змова Мінас-Жерайс, був організований у тисяча сімсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятих роках і мав розпочатись у лютому тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, коли й мав розпочатись рекрутський набір. Тирадентіс виступав у ролі пропагандиста змови, і його легкість у спілкуванні допомагала йому залучати нових прихильників. Inconfidência Mineira залишилась лише змовою, все змінила доносна інформація. Жуакін Сільверіо Душ Рейш, також учасник руху, розкрив португальській владі всі плани, керований можливістю списання боргів. Після доносу збір податків було припинено, і португальська влада розпочала арешти. Коли його заарештували в Ріо-де-Жанейро в травні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року під час переховування, Тирадентіс не заперечував своєї участі і пояснив свої мотиви, продемонструвавши свою глибоку причетність до інконфіденції. Всі захоплені учасники були піддані розслідуванню, відомому як Деваса, вони пройшли допит і утримувались під вартою три роки. На аверсі монети у правій частині розміщене зображення сузір'я Південного Хреста. В лівій частині велика цифра номіналу п'ять, під якою назва валюти «Сентавос» та нижче рік карбування дві тисячі четвертий. Сузір'я Південного Хреста – це сузір'я в південної півкулі неба, найменше за площею сузір'я на небі. Межує із сузір'ям Центавр та Муха. Чотири яскраві зірки утворюють легко впізнаваний астеризм, який служив для навігації. Лінії, проведена через зірки Гамма та Альфа Південного Хреста, приблизно проходять через південний полюс світу, що віддаляється від цих зірок на чотири з половиною проміжки між ними. Це особливо важливо, оскільки на південному небі немає яскравої полярної зірки.
На реверсі монети зображений портрет Жуакіна Жозе да Сільви Шав'єра, також відомого як Тирадентіс, мученика руху за незалежність Бразилії. На задньому плані трикутник як символ руху і голуб – символ світу і свободи. В верхній частині реверсу по колу легенда, назва країни Бразилія. Монета виконана зі сталі з мідним покриттям, маса монети чотири цілих шість сотих грами, діаметр двадцять один цілих дев'ять десятих міліметра та товщина один цілих шість десятих міліметра. Гурт гладкий. Тиражі монети карбуються щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року включно. В дві тисячі четвертому році монета карбувалась тиражем двісті шістдесят два мільйони шістсот п'ятдесят шість тисяч в якості Uncirculated. Орієнтовна вартість монети з обігу на поточний час складає від п'яти-семи гривень в залежності від стану та року карбування. Вирок Тирадентісу та іншим змовникам було оголошено вісімнадцятого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року, і його оголошення зайняло вісімнадцять годин. Тирадентіс та інші були засуджені до страти за образу величності, тобто зраду королеві Марії. Через кілька днів королівським указом пом'якшили вирок всім змовникам, засудженим до страти, окрім Тирадентіса. Після цього двадцять першого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року солдат був страчений, а його тіло розчленоване. Частини тіла було кинуто в камінню нову, голову Тирадентіса посадили на кілок і виставили на показ у Віла Ріці, де вона зникла за кілька днів. Після проголошення республіки постать Тирадентіса була врятована і він став героєм. Сьогодні день його смерті вважається національним святом. Діліться в коментарях вашими враженнями від монети та її історії. Пишіть, чи маєте ви монети Бразилії в своїх колекціях та які саме. Ну і не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та підписуватись на канал. До нових зустрічей!